Хороші друзі, як зірки. Я буду говорити про дружбу. Можливо, хтось каже, не актуально, є важливіші проблеми, в країні війна. А я вважаю, що мати справжніх друзів – це найнеобхідніше в житті. Буду намагатися дати відповіді на кілька питань. Що таке дружба? Хто такий справжній друг? В чому сила дружби? Які мої друзі? Друг допоможе, вислухає. У дружбі не може бути брехні і лестощів. Справжню дружбу неможливо купити за гроші. Сила дружби у взаєморозумінні, підтримці, потрібних поглядах. Це все крилаті вислови. Ми говоримо про дружбу постійно. Згадую уроки літератури, як маленька Поліанна в чужому місті знайшла багато друзів, тому що вміла грати в радість і підтримати людину. А 15-річний Дік Сенд зумів справитися з обов'язками капітана завдяки допомозі друзів. Звичайно, це все література. Ви запитаєте, а як в житті? Хороші друзі, як зірки. Їх не завжди видно, але ви завжди знаєте, що вони є. І саме зараз доля розкидала нас по світу. Я часто дивлюся на зірки. Для мене дуже багато значить кожен дзвінок від подруги. Не буває дня, щоб ми не подзвонили одна одній, не розповіли про щось нове або просто не поговорили про своє. Пригадуємо ті прогулянки, ту саму лавочку, на котрій ми сиділи вечорами, поїздки. Я привезла з собою найдорожче. Це фотографії і шкатулочку, у якій вже не один рік лежать усілякі дрібнички від різних друзів. Вдень ти можеш бути де завгодно, але важливо, щоб ввечері було куди повертатися. У мене найкращі друзі у світі. Вони завжди витягнуть мене з біди і допоможуть, як тільки зможуть. З ними я в іншому всесвіті. Вони моя друга сім'я. У дружбі повинна бути довіра, турбота, щирість і не повинна бути заздрості, злості чи ненависті. Я не перестала спілкуватися з тими, з ким дружила в рідному селі. І навіть зараз, коли в мене з'явилося багато нових друзів, зі старими в мене не менш тісні стосунки. Проте я знаю деяких людей, які не вірять в дружбу, а я вірю. А як ви вважаєте, чи є все ж таки справжня дружба?